Наша компанія хоче запровадити новий алгоритм видачі товарів на сайті. Як зрозуміти, чи буде він кращий за попередній? Що б ви запровадили з позиції аналітика даних? А можна якесь інше питання? На безкоштовному курсі з Udemy цього не було. Чудове питання. Аби переконатися, що новий алгоритм видачі дає ліпші результати за попередній, я би запропонувала провести АБ-тест. Для цього мені потрібно зрозуміти, якою метрикою ми будемо користуватися для вимірювання якості тесту. Якщо метрика наразі не запроваджена, я б запропонувала використовувати click-through rate з каталогу товарів на сторінку конкретного товару. Друге, мені потрібно знати, скільки у нас є відвідувачів щодня, а також чи є цільова група для цього функціоналу. Кількість відвідувачів я би дістала з бази, а от про цільову групу поспілкувалася б з продактами. Наступне, ми запустимо АБ або ААБ тест з наперед визначеною тривалістю, а потім оцінимо її якість з критерієм Мона Вітні або з тестом хі квадрат, тому що дані у нас навряд чи нормально розподілені. Чудово! А де ви навчалися? В Ганни Пилєвої. Ми прям такі задачі і розв'язували на курсі та самі робили всі обчислення. Тож якщо ви хочете не просто відеолекції, а повноцінний курс з багато практики, як в ІТ, то прям рекомендую. А ще в Ганни зараз можна переглянути безкоштовний міні-курс про роботу в ІТ, аби дізнатися про задачі аналітика даних та що потрібно вміти для старту. Пишіть слово "розвиток" у директ, аби отримати безкоштовний доступ.